Понад 20 юних вихованців та вихованок відділення плавання ДЮСШ № 1 стартували на чемпіонаті Полтавської області. Змагання тривають у басейні «Акваарена». Яку дистанцію долали юнаки та дівчата в перший день змагань і з якими командами ведуть суперництво, знає наш кореспондент Дмитро Булига.
Басейн «Акваарена» у Полтаві став місцем проведення обласного чемпіонату серед кадетів. За медалі протягом 3 днів боротимуться юнаки та дівчата з Горішніх Плавнів. Обласний чемпіонат у полтавському басейні «Акваарена» розпочинається із розминки. Вона потрібна юним спортсменам, аби гарно підготуватися до відповідальних стартів та потрапити до збірної Полтавської області, яка виступатиме на чемпіонаті України. Як розм'ялися?
Добре.
Та як водичка?
Тепло.
Скільки проплив басейнів?
Проплив кілометр.
Для чого розминка потрібна?
Розім'яти мишці.
Скільки басейнів пропливла?
Метрів 600.
Ну, які завдання собі ставиш, розряди якісь виконати чи ще щось?
Ну, хочу проплити на третій дорослий.
Про свої відчуття перед стартами розповіла плавчиня з Горішніх Плавнів Марта Калинюк. Провела розминку чи ні?
Так, вже провела, ну тільки залишилося на суші провести.
Який в тебе настрій, на що налаштована, на який результат, які завдання тобі тренер поставив?
Улучшити результат, викластися на повну, та і все, в принципі.
Які відчуття, є хвилювання?
Ні, немає.
Розминка для чого потрібна, розкажи.
Ну, почувствувати воду, там, розплестися, ну, якось так.
Бажаємо тобі удачі.
Дякую.
Перед стартами на обласному чемпіонаті відбулася церемонія відкриття, на якій юнаків та дівчат привітала начальниця управління молоді та спорту Полтавської обласної державної адміністрації Марина Трохименко. Вона зазначила, що цей чемпіонат приймає не тільки представників Полтавщини.
Саме сьогодні відбувається відкритий чемпіонат області, який об'єднав кілька регіонів привоєнних зон, які не можуть проводити в даному випадку чемпіонати області для відбору на чемпіонати України. І сьогодні ми, і гостинна Полтавщина, саме приймаємо наші дружні регіони і спільно боремося за результати, які будуть представляти вже на Європі і на світі.
Змагання зібрало понад 220 юнаків та дівчат із Харківської, Сумської, Миколаївської та Полтавської областей. До команди Горішніх Плавнів увійшли 25 спортсменів та спортсменок, 12 юнаків та 13 дівчат. У перший день чемпіонату усі учасники та учасниці долали дистанцію 200 метрів комплексним плаванням. Своїми враженнями поділилися представниці команди Горішніх Плавнів.
Я дуже задоволена своїм результатом та я добре відпочила. Я сьогодні приплила друга, я улучшила результат.
Ну, мені все сподобалося. Ну,
Другою у своєму запливі, так?
так.
Поліна, як ти відчувала сьогодні у комплексному плаванні? Наскільки це важкий вид?
Було легко.
Як оцінюєш свої результати, як стартувала на змаганнях?
Дуже добре. Приплила третя.
Що головне під час старту, про що думала, як налаштовувалася на старт?
Щоб не зняли з соревнувань.
Стартувала непогано, але через те, що ми дуже мало, ну, швидко приїхали і потім зразу поїхали в басейн, це, ну, було тяжко, тому що ми не встигли там полежати. Ми зразу перекусили і поїхали зразу в басейн.
Як налаштовуєшся на комплексне плавання, як відчуваєш себе у цьому виді?
Ну, налаштуюсь, просто можу ні з ким не розмовляти зі своїх суперників. Думаю про себе, ну, як я пропливу. До комплексного плавання. Ну, в принципі, добрий стиль. Це мій другий стиль, мабуть, після батерфляя.
Задоволений своїм результатом був юний плавець ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів В'ячеслав Кузьмін.
В мене дуже гарні враження. Я покращив свій час на 6 секунд. Я дуже люблю їздити в Полтаву, можна тут заробляти місця. Тут буває, що за місця можуть давати гроші і можна трохи заробити.
Здивований, що покращив результат, чи очікував?
Очікував, очікував. Я старався, щоб його покращити.
Чемпіонат Полтавської області з плавання триватиме у «АкваАрені» до 5 червня. Дуже насиченою виявилася програма змагань другого дня. Заключний шанс покращити свої результати, здобути медаль та вибороти путівку на чемпіонат України в учасників та учасниць буде протягом третього дня змагань.